Добрий день. Сьогодні разом з вами ми проаналізуємо ситуацію на фронті, ситуацію в Російській Федерації, але спиратися будемо на повідомлення в російських ЗМІ. Заглянемо, так би мовити, за поребрик. І почати я пропоную ситуацію в Білгородській області. В Білгородській області, як завжди, неспокійно. Російські ЗМІ повідомляють про приліт у склади з паливно-мастильними матеріалами, польові склади з Б К і ураження місць постійного перебування особового складу. Почнемо. двадцять сьомого березня, приблизно о шістнадцятій тридцять, Б П Л А здетонував в двох кілометрах від села Журавльовка Білгородського району над складом з паливно-мастильними матеріалами Міністерства оборони Російської Федерації. Повідомляється про масштабну пожежу на цьому складі. Ідемо далі. Приблизно в цей же час відбувається ще один удар Б П Л А в стіну корпуса Б. Це вже безпосередньо в Білгороді. Мовиться про атаку на Білгородське управління Міністерства внутрішніх справ. Причому удар приходиться між третім і четвертим поверхом. Всього будівля шість поверхів. Від вибуху отримала поранення начальник Центру фінансового забезпечення управління, полковник внутрішньої служби Інна Чвирова. Я нагадаю, до цього моменту російські ЗМІ не повідомляли про поранених і, відповідно, наслідки атаки української Б П Л А на будівлю управління Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації по Білгородській області. І далі подробиці цієї атаки. Атакою були пошкоджено тридцять шість вікон, кровля, фасад будівлі, а також два автомобіля, один з яких Б М В. Ну, люблять російські копи пересуватися на іноземних автівках. Я так розумію, що після успішної атаки української Б П Л А їм все ж таки прийдеться пересісти на білі лади. Якщо не їм, то їхнім дружинам, які отримають ці білі лади. Але враховуючи критичний стан російського автопрому, я сподіваюся, що дружини отримають кілограм пельменів. Але йдемо далі. Ще один дрон приблизно о двадцятій тридцять наніс удар по пунктам постійної дислокації військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в селі Нічаївка Білгородського району. Внаслідок атаки загинуло два військовослужбовці, два отримали важкі поранення. Причому під час атаки був знищений і автомобіль КАМАЗ.
Показова ситуація по Білгородській області. Варто говорити про те, що місто Білгород вже звикає до сигналів повітряної тривоги і, відповідно, росіяни на собі відчули, що таке війна. Я нагадаю, що до успішного характеру нанесення ударів по тилових районах Російської Федерації, а мовиться про Курську, Білгородську і Брянську області, Російській Федерації ще в двадцять третьому році було приблизно до п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, себто ті особи, які російська влада змушена була евакуювати в тилові райони Російської Федерації. Те, що наразі відбувається в Білгородській області, можемо назвати панічною втечею, не евакуацією. Російська влада продемонструвала безсилля у моменті протистояння ударам з використанням Б П Л А і, відповідно, засобів ураження. Це показово. Подібні настрої – це те, що підриває довіру до дій центральної влади і, відповідно, можливо, спричинить до соціального вибуху. Причому не тільки в прикордонних районах, бо мовиться про те, що ці люди, яких примусово переселяють в тилові райони Російської Федерації, відповідно формують громадську думку вже безпосередньо в тилових районах Московської, Тверської області, Ярославської та інших. Кількість так званих внутрішніх переселенців вона вражає. Але давайте аналізувати події далі. А далі нас чекають зовсім цікаві новини. Мовиться про те, що за повідомленнями російської сторони в Білгородській області, Білгородському районі, знов-таки відбувся нештатний схід боєприпасів. На цей раз мовиться про плануючу авіабомбу ФАБ тисяча п'ятсот М п'ятдесят чотири з У М П К. Вона була зброшена в Білгородському районі Білгородської області. Причому самі російські ЗМІ повідомляють про те, і що і змушені констатувати той факт, що за останній час збільшилася кількість подібних нештатних сходів авіабомб. І далі мовою оригіналу. Это может говорить о том, что противник очень активно использует П В О в приграничной Харьковской и Сумских областях, подсвечивая российские бомбардировщики и вынуждая их экстренно избавляться от лишнего груза, уходя на противоракетный маневр. Уявляєте собі, українські системи П П О настільки успішно працюють по аеродинамічним цілям на території самої Російської Федерації, що російський ве ка ес перетворює на випалену землю вже не тільки, відповідно, Сумську і Харківську область, але й Білгородську область. Причому мовиться про те, що про нештатний сход ФАБ тисяча п'ятсот. Уявіть собі, яку руйнацію внаслідок удару по населених пунктах він може спричинити. І він вже спричинив, бо мовиться про те, що це не перший випадок, коли російська авіація змушена скидати авіабомби на голови цивільного населення російських населених пунктів Білгородської і Курської області, пояснюючи це тим, що начебто українське Пе Пе О змушує їх йти на відповідно антиракетний маневр. Але давайте подивимося далі на події, які розгортаються в Російській Федерації. На цьому приємні новини для нас не закінчуються. Нагадаю, нещодавно з окупованого Севастополя прийшло повідомлення про збиття російської системи Пе Пе О власного ж літака Су двадцять сім. І нарешті стали відомі подробиці цієї екстраординарної. Хоча чому екстраординарної? Вона вже штатна ситуація для ве ка ес Російської Федерації. Мовиться про те, що російська Пе Пе О раз по разу відправляє у вічний польот власних літунів, причому мовиться про знищення дороговартісної техніки, але ще більш дороговартісними є, відповідно, сам факт знищення льотного складу, бо підготувати літуна – це досить проблемно для будь-якої країни, і в першу чергу для Російської Федерації. Так от, що повідомляють російські пабліки про те, що Су двадцять сім був збитий розрахунком зенитно-ракетного комплексу «Панцир». Далі мовою оригіналу. По неизвестной причине уведомления о вылете своего Су двадцать семь Пэ вэ о не получили. Прекрасно новина. Из-за того, что боевой расчет зэ эр пэ ка на свой запрос не получил ответ от пилота Су двадцать семь, было принято решение о нанесении удара по самолету на поражение. Как стало известно позднее, до пилота Су двадцать семь запрос расчета зэ пэ эр ка не дошел по причине того, что на данном панцире, тримаю паузу, некорректно работал радиолокационный запросчик. Ну, побажаємо в подальшому панциру успішного полювання за власними літаками. Збройним силам України, Пе Пе О України менше буде роботи. Ну а тепер перейдемо до повідомлення російських воєнкорів безпосередньо щодо подій на лінії бойового зіткнення. Зокрема, повідомляються подробиці боєзіткнень в районі Невельське і Первомайське Донецької області. І виявляється, що у російської армії є таке поняття, як снарядний голод. Причому російські воєнкори повідомляють про те, що по причине лимитированной выдачи снарядов приходится давить пехотой, что в данной ситуации не дает больших плодов. Виявляється, і у них снарядний голод, і, відповідно, вирішують питання виключно в кращих традиціях, в лапках, звичайно, кращих, часів Другої світової війни, так звана Жуковщина. Вона і досі при пріоритеті у, відповідно, російських військовослужбовців і військового командування. Мовиться про те, що тактичного рівня завдання використ... використ... Мовиться про те, що для виконання тактичного рівня завдання знову використовується тактика переваги в живій силі, тобто так звані м'ясні штурми. Причому про м'ясні штурми і, відповідно, снарядний голод повідомляють не українські пабліки, це не українське ІПСО, це повідомляють так звані російські воєнкори. Ну і перейдемо до подій безпосередньо Російської Федерації, подій, які пов'язані з терактом під Москвою, атакою терористів на Крокус Сіті Холл. За повідомленням російської сторони, під час теракту в Крокусі загинув полковник головного розвідуправління Тимур Мясніков. Він приїхав з фронту у відпустку і пішов на концерт Пікніка разом з сім'єю. І далі подробиці біографії Мяснікова. Мясніков воював в Косово, в Таджикистані. Останні два роки він знаходився на території України. Служив у третій бригаді спецназу, Генштабі Збройних сил Російської Федерації. Нагороджений бойовими орденами і медалями. Земля йому скловатою. Але ви знаєте, товариство, досить примітно почерк і, відповідно, характер поранень, отриманих полковником головного розвідуправління. Дві кулі в живіт. Тому коли будуть розповідати про таджикських будівельників, у мене це викликає великі сумніви. Ті, хто в темі, розуміють, що коли стріляють в живіт, шансів на порятунок практично мінімальні, нульові. Це досить своєрідний почерк вельми холоднокровної людини, яка здійснювала постріли. Варто говорити про те, що подібний характер використовується, ну, коли людина намагається завдати максимальних фізичних страждань.
Тому версія про таджикських будівельників, які вперше взяли в руки автомат, вона спростовується самим фактом і характером ліквідації полковника головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Ну і далі, з приводу теракту в Крокус... Е, ну і далі, з приводу теракту в Крокусі. Повідомлення російських ЗМІ. Кредити в Сбербанку людей, які загинули під час теракту, будуть урегульовані, повідомили в банку. Совкомбанк так само спише всі кредити тим особам, які загинули під час теракту. Ви уявляєте, яка щедрість з боку російських банків? Людина загинула, а з нього спишуть кредити. Як це по-імперськи? І головне, що з небіжчика вже не можна буде вимагати відсотків лихварських. І, відповідно, люди, пов'язані з вибиванням боргів, вже не зателефонують йому з вимогою повернути кредит. І це подається, оце, знаєте, такий цинізм, як державницька політика, яка має показати росіянам, наскільки центральний уряд піклується про своїх громадян Російської Федерації, списати кредити з людей, які загинули під час теракту, який був спровокований самою російською владою. Верх цинізму. Але давайте подивимося, що у них там відбувається взагалі з контртерористичною, контрдиверсійною діяльністю. Ф С Б повідомляє про те, що затримала росіянина, який планував влаштувати теракт на залізничному вузлі Транссибірської магістралі. І далі повідомляються досить цікаві подробиці його затримання. Виявляється, що чоловіка завербували українські спецслужби. Де б ви думали, його завербували? У Львові! Браво! Премія Дарвіна йде відповідно Ф С Б. Без жодних вагань, перше місце. Ну а де ще росіянина вербувати, як не у Львові, для здійснення терактів на Транссибірській магістралі? Унікальний епізод діяльності російської Ф С Б. Він буде вписаний золотими літерами в новітню історію російських спецслужб. Ну і далі, з приводу терактів, слідчий комітет Російської Федерації вирішив теж не пасти задніх. Ну якщо Ф С Б затримує росіян, яких вербують у Львові, то відповідно і вони мають здивувати російську спільноту і відповідно показати ефективність розслідування теракту. І вони так і показали, повідомляють про те, що терористи після злочину у Крокус Сіті Холі поїхали у бік кордону з Україною, щоби, щоби що ви думали, прибути в Київ і в Києві отримати винагороду.
Це слідчий комітет Російської Федерації. Єжи Ленц колись писав: я думав, це дно, але знизу хтось постукав. Постукав слідчий комітет Російської Федерації. Виявляється, треба проїхати через е, Російську Федерацію, перетнути е, російсько-український кордон, яким чином перетнути, до речі, не зовсім зрозуміло, проїхати фактично через цю Україну, доїхати в Київ, щоб отримати. Ну а де б отримати? На володимирські гроші, правильно, в касі для здійснення теракту. Там так і буде написано в платіжках. Виплатити бойовикам ІДІЛ за проведення теракту в Крокус Сіті Холл. Ну і відповідно буде стояти підпис. Унікальне явище. Умом Россию не понять. Та тут и аршином общим не измерить. Ну і наостанок економічні новини з країни-окупанта. І вони не можуть тішити. І на цій приємній новині ми сьогодні і поставимо крапочку. З виробництвом бензину виявляються великі проблеми Російської Федерації. За даними Росстата, з вісімнадцятого по двадцять четверте березня виробництво бензину в Російській Федерації впало на сім цілих чотири десятих відсотка у порівнянні з попереднім тижнем. І, відповідно, наразі виробляють сто сім і вісім тисяч тонн бензину на добу. У порівнянні з аналогічним тижнем минулого року це падіння склало чотирнадцять цілих три десятих відсотки. Привіт. Це, до речі, шановне товариство, коли західні партнери будуть вимагати від нас припинити удари по російських ен пе зе, висловлюючи свою глибоку незадоволеність або стурбованість діями Сил оборони України. Так от покажіть йому цю статистику Росстата. Знов-таки, це не українські джерела, це російські джерела, які свідчать про надефективний характер дій Сил оборони України, які вже провокують соціальну напругу Російської Федерації. Я нагадаю, Російська Федерація вже ввела заборону на експорт бензину і дизельного палива після успішного характеру удару українських Б П Л А по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації. І, до речі, коли корисні ідіоти з числа військових експертів будуть пов'язувати удари по енергоструктурі України з успішним характером атак українських Б П Л А по нафтопереробних заводах Російської Федерації, переключайте або не слухайте.
Всі атаки ми розглянемо у наступному нашому етері. Хто не підписався на YouTube канал Код чотири п'ять нуль, пропоную це зробити негайно. Поширюйте, коментуйте і просувайте український контент. Під цим відео реквізити для допомоги аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа», який веде боротьбу не тільки на інформаційному полі, але й відповідно успішно протидіє російським спеціальним службам, як на окупованих територіях, так і відповідно Україні. Далі буде. Тримаємо стрій, все буде Україна.